Від пелюсток, що тягнуться до сонця, вкриті, мов намистом, краплинами роси. Щовесни під лісовим покривом відбувається чудо – зацвітають ранньоквітучі рослини. Розквітаючи, вони не знають, яка доля чекає на них. Можливо, ними милуватимуться лише лісові звірі та птахи. Можливо, їх знайдуть закохані. І парубок подарує своїй коханій галявину квітів. Але найімовірніше те, що ці квіти розшукають люди, які захочуть мати вигоду від їх продажу. А це ці рослини – загальнонаціональна спадщина, зникнення якої можливе лише в нецивілізованій країні. Ми разом з учнями хочемо ще раз привернути увагу про збереження ранньоквітучих рослин і тому даруємо вам цю виставу.
Добрий день, дорогі друзі, шановні гості.
Добрий день всім, хто сьогодні прийшов до нас, кому не байдужа доля квітів первоцвітів.
На станції юних натуралістів щороку проводиться акція на захист первоцвітів.
Юні, натуралі... Юні натуралісти намагаються привернути увагу якнайбільшого кола людей до цієї проблеми.
Сьогодні, сьогодні ми пропонуємо вам подивитися сценку, яку можна назвати історично-документальною, тому що вона відображає реальні факти з життя.
Що це за книга?
Зараз почитаємо.
Червона книга України.
Хіба вона існує?
Ну, якщо вона тут лежить, напевно, існує.
Давай подивимося, що тут.
Напевно, ми будемо вчити на уроці природи.
Дивись, які гарні квіти.
О, я знаю, очі, очі, скоро моя бабуся піде в ліс зі
Навіщо?
щоб продавати на базарі. Знаєш, скільки грошей буде?
Так, вони ж занесені до червоної книги.
Ну і що, в лісі вони не чиї. Пішли вже додому.
Ти йди, а я ще залишуся. Які гарні квіти, як би я хотіла їм допомогти. Якби я була чарівницею. Яка гарна настала погода, скоро зацвітуть квіточки в лісі, треба сходити подивитися.
Прийшла весна, і тепло стало, та на синні небеса, все, що могло, порозцвітало. Така краса, така краса. Ти сиди, та ховайся, подивися.
Ой, поки дійдеш, то стомишся, а скільки ж роботи кругом, скільки ж квіточок росли лотині. Усі вони будуть в твоїй корзині. А завтра на базар піду. За гроші я продам усю оцю красу.
І що ж робити? Як же допомогти бідолашним квітам? Адже так їх бабусь та дідусів наїдуть звідусіль. Пойду знайду і все розкажу.
Добрий день, мавпо, чого така стурбована?
У лісі розквітли первоцвіти, а люди збираються їх вирвати. Що нам робити?
Весняний вітерець приніс мені звістку, що одна дівчина занепокоєна долею квітів, хотіла б стати чарівницею, аби їм допомогли. От вона з допомогою інших врятувала красу.
Як же мені допомогти квітам? Ось хто мені допоможе. Добрий день.
Добрий день. Ти з якою проблемою до нас?
Хочу вас попросити врятувати квіти.
Які квіти?
Первоцвіти. Ходімо, я вам все по дорозі розповім.
Добрий день, бабуся. А що ви тут робите?
Квіти рву.
Хіба можна?
А чого б так ні, вони що ваші?
Ваші й наші, вони для всіх розквітли.
Я щось не розумію, хто ви такі і чого прийшли. Я старенька, не маю де гроші заробити. Чого причепились?
Сьогодні ви, а завтра ще хтось, і квітів не стане.
Добре, добре, зараз я піду, а завтра ранесенько прийду і всі повириваю.
Дія два. Ранок.
Сонечко вже зійшло, пора йти до лісу.
Доброго бабусю. Ми прийшли вас запросити на виставу, яка відбудеться сьогодні.
У мене часу нема, справ багато.
А потім ми вам допоможемо.
Домовились.
Сідайте. А ми розпочинаємо свято.
Сьогодні, щоб до... Сьогодні вранці, щоб доїхати до школи, ми стояли на зупинці автобуса. І нам здалося, наче хтось плаче або благає ледь чутно.
Коли ми звернулись, то побачили жінку, а біля неї повний, повнісінький кошик первоцвітів. Майже всі квіти вирвані з цибулинками.
На наше запитання, навіщо вона це зробила, вона нам пояснила, що квіти з цибулинками довше зберігатимуться. Ми зрозуміли, цим квітам ми вже не допоможемо, а тим, що нині в лісах, ще зможемо допомогти.
Послухайте, що діти знають про ці квіти.
А ще, крім легенд, ми розповімо, ми розповімо вам про лікувальні властивості квітів.
Не тільки рідкісні первоцвіти ми згадаємо, а ще коротко розповімо про первоцвітів, які багато в нашій місцевості.
Недавно ще зима була, надівши жовту чудову, пора підсніжників прийшла. У крамі світанковий, ще вечором мороз зустрічав, а стужа лютувала, ще вітер у лісах гуляв, а зірка нудьгувала. А раннє сонечко зійшло, всю землю освітило, послало радість і тепло, усмішку ніжну й милу. На пагорбах сніги зійшли, всі струмочки задзвеніли, і перші квіти зацвіли, і лісточки розкрили. Весна красу нам принесла, пахощі і світла, пора підсніжників прийшла, і вся земля розквітла.
Он пролісок, як клаптик неба, росте над вітром у такому, йому тепла і сонце треба, і ґрунт, щоб утриматись на ньому. І от як вже сніги зійшли, всі квіти тут цвісти, вони швиденько зацвіли, неначе впало синє небо. Весна над світом вже запанувала, сніги зійшли, земля запарувала, і серед трав з'явився перший цвіт, це сон трава прийшла у рідний світ, щоб не замерзла вранці, м'якенька, ніжна, навіть силова, та зміниться, як сонечко пригріє, м'якенька, ніжна, та, та засиніє, і понесе красу поля і гори, і буде всюди синє, наче море. Ах, сон трава, яке чаклунське зілля, воно казковим робить все довкілля, і з теплим подихом чарівної весни. Частенько
До дівчат приходить сніг. Чарує серце, кличе їх у казку, дарує ніжність і дивовижну ласку. А легенда розповідає, що лісом йшов мисливець, і він побачив, як ведмідь лизав кожен сон трави, після чого він солодко заснув. Мисливець теж спав, він теж заснув.
Анемона квітка в вітрі, найсвітліше в лісі ранньою весною, ще немає листя, а земля в снігу. Тож давай пройдемось ми по лісі з тобою і побачимо красу, і світлу, і просту, ніби біле диво ніжно і, і чудово. Анемона квіта, квіточка в лісі. Лізе дуже світло біло пелюстково, мов вітрогонка ніжна, мов душа і сніг, і тріпоче тихо пелюстками, білосніжне море вабить іздаля, ліс собі лісами грається з ветрами. Білими квітами встелена земля, глянь, летять метелики на весняні квіти, волохаті джмелики весело гудуть. Хай в душу увійдуть весняні пахощі, щоб щиріше, лагідніше наше серце стало, щоб несли ми в ньому ласку доброту, бо для щастя людям зовсім треба мало. Синє синє небо, земля.
Вже сніг зійшов, але земля ще чорна, і раптом диво квітка із землі, жовтенька або біла та проворна, чи фіолетова на темній тлі. Так чарівно, ніби сонце сяє, тож дивовижна душі стає. Дивує квітка, настрій підіймає, прекрасно, що шафран у світі є. Шафран чи крокус квіточка ця зветься, стебло відсутнє, лише листя і цвіт, та краще й нема, мені здається, бо квітка ця несе любов у світ. І стільки щастя й радості е, дарує, і наснаги сили людям додає. І у світі тепло, вже весна квіту, квітує. Спасибі, крокус, що у нас ти є. Назву крокус пояснює давньогрецький міф. Якось, розважаючись на стадіоні, Меркурій, бог торгівлі та мандрів, потрапив у свого друга Крокуса. Той упав, і настав смертельний час. І, і Меркурій просив інших богів, щоб зберегти пам'ять про, про, про свого друга. Із краплини його крові виросли е, крокуси.
У лісі ще сніжок лежить, осів, осілився він дуже, та вже під ним життя цвіт, і біл росне,
Йому байдуже. Що холодно, кругом сніги, він поробив собі віконця, і вже жовтіють береги, на них маленькі жовті сонця. І див цвіте палахкотить, приваблює до себе, і перша бджілонька летить, бо їй пилок узяти треба. Метелик ось на квітку сів, нектаром буде ласувати. Весною у світі стільки див, не хочеться йти до хати. Те біле листячко смішне, згори блискуче й холодненьке, а знизу наче хутряне, м'яке, пухнасте й тепленьке, як мати й мачуха таке. Його народ так називає, здається, зіллячко просте, а скільки чарів дивних має.
В наших, в наших лісах та лугах зацвітають первоцвіти, яких багато в нашій місцевості.
До них належать фіалка дивна, барвінок малий, медунка темна, пшінка весняна, черемша, кульбаба.
Е, вони також мають лікувальні властивості. Наприклад, листочки медунки можна вживати в їжі, бо в них багато вітаміну С.
Ось і доходить наше свято до кінця. Ви прослухали про перші квіточки. Гадаємо, що щось відкладеться у ваших серцях, і ви не будете вже байдужими до тих, хто нищить природу нашу. І потрібно завжди пам'ятати, що квітка, яку ми не зриваємо, єдина, яка не втрачає свого запаху та краси. А зараз до вас хоче ще звернутися бабуся.
О, як же я помилилася, коли ходила рвати квіти. Тепер я знаю, що у них є душа. Я більш ніколи не рватиму квітів, а краще посаджу їх в себе вдома і буду доглядати. А потім разом з юнаками пересаджу їх до лісу. Якщо людина щире серце має, вона йде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяє. Така людина сонечко горить, хоч сильний, як палінки сонечка. Творіть добро, садіть ліси, тішать джерела, струмки, беріть річки. Бережіть землю матінку, вона відповість вам любов'ю та теплом.
Червону книгу ми занесли світ неповторний та чудесний, який поступово вимирає, давно рятунку нас благає.
Невже в майбутньому на світі не будуть квітнуть дивні квіти, конвалії, фіалки ніжні і вісім березня підсніжні?
Невже ви більше не побачите, як ця трава росою плаче, троянда степу, квітка мрій, цвітом землю не зігріє?
Ми всі господарі природи, тож бережемо її вроду.
Ми всі